Привіт! Ми з вами, як всі практики в агробізнесі, працюємо на полях. На зараз ми виїхали теж продивитися наших клієнтів поля, тобі ж після посіву озимих, після посіву ріпаку. Саме головне — це ті моменти, коли ми в згоді з нашими клієнтами робимо якісь практичні справи, допомагаємо і робимо висновки. На зараз у нас тема саме головна, що робити восени і для чого потрібні ці тіктокери, блогери, що вони можуть мені допомогти на полі і що треба робити. Ну, по-перше, треба задати питання, щоб людина розуміла, що зробити в прямому ефірі, що треба зробити в акцентованій базі для того, щоб вам було все доступно, корисно, доцільно і, саме головне, фінансово-економічно. Будь ласка, компанія «Стандарт» буде давати різні формуляри, різні аспекти, різні локації, різне все для того, щоб ви були з нами, ну, як от тет-а-тет. Ну, тобі ж ми спілкувалися з вами, був у нас діалог, а не монолог, щоб саме головне, ви нас дочулися, а ми почули вас. Тому з вами компанія «Стандарт», з вами той досвід, який 13 років триває, і він буде далі тривати. Будемо додавати ми різні технології обробітку, різні технології підживлення, різні формуляції, новинки, стабільні, топи, горобчики, тобто все, що потрібно, тобто стимуляція, циркуляція, адаптація, зняття стресу, підживлення. Саме головне, що це все в комплексі дасть змогу вам працювати з нами стабільно і пульсно. Тобі ж пульс, коли у нас однаковий з вами пульс. Тому звертаю вашу увагу, що компанія «Стандарт» буде і далі намагатися давати вам якість, давати врожай і, звісно, стресостійкість. Тому з вами сила, з нами результат. До зустрічі!